У Житомирі на базі стоматологічних поліклінік номер 1 та номер 2 захисники та захисниці можуть скористатися послугою безкоштовного лікування зубів та протезування.
Можуть скористуватися військовослужбовці такі категорії, як учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також діючі військовослужбовці. Починаємо ми з нашої реєстратури. Особа звертається, пише заяву.
Аби скористатися послугами, разом з заявою потрібно подати копії паспорта, ідентифікаційного коду, а також посвідчення учасника бойових дій чи військовий квиток. Програма діє з 2024 року, однак цьогоріч змінили граничну вартість послуг.
На зубопротезування 35 тисяч на одну особу, а на лікування 25 тисяч гривень на одну особу. Перша група послуг – це зубне протезування, друга група послуг – це планова стоматологічна допомога, яка включає як лікування, так і видалення зубів.
Цьогоріч у стоматологічній поліклініці номер 2 безоплатною допомогою скористалися понад 600 військовослужбовців.
Ми надаємо послуги лікування карієсу, пульпіту, періодонтиту, здійснюємо професійну гігієну порожнини рота. Тобто у нас йде повна санація порожнини рота і підготовка військових до повноцінного протезування.
Безкоштовно ми їм надаємо протезування металокерамікою, <clears throat> металеві коронки, а також бюгельні протези, нейлонові протези та акрилові протези. Ну, в основному це у нас йде металокераміка.
Послуга доступна до 31 грудня 2025 року. Записатися можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.